Про важливість сімейних ритуалів. Чому сімейні ритуали важливі? Сімейні ритуали зміцнюють родинні зв'язки, створюють приємні спільні спогади. Вони дають усій сім'ї, а особливо дітям, відчуття безпеки, стабільності. Сімейні ритуали втішають дитину у незнайомих та непередбачуваних обставинах. Вони дають дитині відчути, що світ для неї безпечний та передбачуваний. Це дуже важливо у часи змін, після переїздів, травмуючих подій, розлуки з кимось із близьких або рідних. Сімейні ритуали – це ті речі, які ви регулярно робите разом усією родиною. Сімейні ритуали можуть бути пов'язані зі святами, певними подіями, вашими спільними інтересами і навіть з якимись рутинними речами. Декілька порад. Проводьте змістовний час усі разом, спілкуючись, насолоджуючись товариством одне одного. Подумайте про те, щоб зробити ваші щоденні справи дещо веселішими та особливішими. Домовтеся і по черзі вирішуйте, як ваша сім'я проведе спільний час. Що це може бути? Читання книжок дітям, спільні перегляди кіно, спільні перегляди спортивних змагань, разом пекти печиво у неділю, ритуали свят, прикрашати новорічну ялинку, розмальовувати писанки на Великдень. Це лише декілька простих ідей. Вигадуйте ваші ритуали спільно з вашими дітьми. Це можуть бути речі, зрозумілі лише вашій сім'ї, як от кодові слова або певні специфічні жести, які ви вигадаєте разом і будете використовувати у певних ситуаціях.